Всім привіт! Якщо ви хочете жити в самому центрі міста і при цьому насолоджуватися природою, чистотою повітря, тоді ця квартира може бути саме для вас. Це двохкімнатна квартира на Поділлі. Ось такий має вона краєвид з балкона. Там далі у нас район Академічний. А з балкона відкривається вигляд на парк Ющенка, де чисте незагазоване повітря. Це ми знаходимося на балконі, зараз зайдемо в саму квартиру. Це ми знаходимося в кімнаті. Одна з кімнат є більшою, десь приблизно квадратів 17-18, там частина балкону відкритого, частина закритого. Роздільний санвузол. Тут у нас кімната туалета, досить просторий коридор. Менша, можливо, дитяча кімната. Зі всіх кімнат вікна виходять на природу, на парк. Ось така красота. Згодом це все позеленіє, буде дуже чудово. Квартира розташована на 8-му поверсі. Дивіться, яка толщина стін. Все побудовано досить якісно. Це кімната ванної кімнати, точніше приміщення ванної кімнати і кухня. Кухня 18 квадратних метрів. В квартирі квартира обладнана котлом автономного опалення. Ось таким. Стоять лічильники газові. Ось і, як ви бачите, ще один балкон. Балкон з кухні. Його можна залишити відкритим, тобто з'єднаним з кухнею. І можна його відділити, поставивши тут двері, і буде окремий. Ось такий варіант, така квартира. Тому кого цікавить така пропозиція, пишіть, телефонуйте, з радістю надамо відповідь і покажемо цю квартиру. Ось а так виглядає двір даного будинку і даний будинок ззовні. Він утеплений. На першому поверсі розміщені гаражі. Місце тихе, є місце для майбутньої стоянки. Тому дуже вдала і цікава пропозиція.